Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка математики. На цьому уроці ми ознайомимося з поняттями перпендикуляра, похилої та проєкції похилої. Насправді, ці поняття оточують нас постійно. Наприклад, коли на вулиці світить сонце, то ви в такому випадку є перпендикуляром до поверхні Землі. Промені сонця є похилими, а ваша тінь – проєкцією цих похилих на Землю. Тепер навчимося застосовувати це в геометрії. Нехай дано пряму А та точку К, що їй не належить. Проведемо перпендикуляр до прямої, тобто відрізок, що буде утворювати з даною прямою кут 90 градусів. Основа перпендикуляра – це точка, що належить і перпендикуляру, і прямій. Нехай це буде точка H. Поставимо на прямій А ще одну точку P, відмінну від точки H. З'єднаємо К та P. Цей відрізок називається похилою до прямої А. Точка P є основою похилої. Відрізок PH є проєкцією похилої КП на пряму А. Існує декілька властивостей перпендикуляра та похилої. Перша властивість. Перпендикуляр, проведений з точки до прямої, менший від будь-якої похилої, проведеної з цієї точки до цієї прямої. Коли ми проводимо з однієї точки до прямої перпендикуляр та похилу, то утворюється прямокутний трикутник, у якому перпендикуляр та проєкція є катетами, а похила – гіпотенуза. А ми знаємо, що гіпотенуза завжди більша за обидва катети прямокутного трикутника. Друга властивість звучить так. Якщо дві похилі, проведені з точки до прямої, між собою рівні, то рівні між собою їх проєкції. І навпаки, якщо проєкції двох похилих, проведених з точки до прямої, між собою рівні, то рівні між собою і самі похилі. Це третя властивість. Обидві ці властивості можна довести через рівність прямокутних трикутників. Якщо катет та гіпотенуза або два катети двох трикутників рівні, то ці трикутники також будуть рівними між собою, як і їх відповідні сторони. Четверта властивість. З двох похилих, проведених з точки до прямої, більшою є та, у якої більша проєкція. І навпаки, з двох похилих, проведених з точки до прямої, більша похила має більшу проєкцію. Це можемо довести, скориставшись теоремою Піфагора.
Тепер розв'яжемо декілька задач. Перша задача. З точки, що знаходиться на відстані 7 см від прямої, проведено похилу, що утворює кут 30 градусів з прямою. Знайдіть довжину похилої та проєкції цієї похилої на пряму. Відстань від точки до прямої – це перпендикуляр, опущений з тієї точки на пряму. Тоді нехай дано перпендикуляр АС до прямої А за умовою АС дорівнює 7 см. Тоді АБ похила, БС проєкція АБ на пряму А. За умовою кут між похилою та прямою кут АБЦ дорівнює 30 градусів. Знайти необхідно АБ та БС. У трикутнику АБЦ, в якому кут С дорівнює 90 градусів, маємо кут 30 градусів. За властивістю прямокутного трикутника, катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тоді гіпотенуза АБ дорівнює 2 катетам АС, тобто 14 см. Тепер, використавши теорему Піфагора, знайдемо катет БС. Він дорівнює кореню з АБ квадрат мінус АС квадрат. Підставляємо відомі значення. Тоді БС дорівнює кореню з 14 в квадраті мінус 7 в квадраті. Скористаємося формулою різниці квадратів та розкладемо на множники. Отримаємо корінь з 14 мінус 7 на 14 плюс 7. Тобто корінь з 7 помножене на 21. Розкладемо 21 як 7 на 3. Отримаємо корінь з 7 на 7 і на 3. Виносимо 7 за корінь і отримаємо 7 коренів з 3 сантиметрів. Друга задача. З точки до прямої проведено дві похилі, одна з яких утворює кут 45 градусів з прямої, а її проєкція дорівнює 12 см. Знайдіть другу похилу, якщо її проєкція дорівнює 9 см. Дано перпендикуляр АС до прямої А. Проведемо дві похилі з точки А до прямої А, АБ та АД. Тоді БС, що дорівнює 12 см, та СД рівне 9 см, проєкції цих похилих відповідно на пряму А. Кут АБЦ дорівнює 45 градусів. Знайти необхідно АД. У трикутнику АБЦ кут С дорівнює 90 градусів. Оскільки в ньому кут АБЦ за умовою 45 градусів, тоді маємо рівнобедрений прямокутний трикутник, тобто катети БЦ та АЦ рівні і дорівнюють 12 см.
У трикутнику АЦД кут С прямий. Тоді можемо застосувати теорему Піфагора для гіпотенузи АД. Вона дорівнює кореню з АС квадрат плюс СД квадрат. Підставляємо довжини і отримаємо корінь з 12 в квадраті плюс 9 в квадраті. Це корінь зі 144 плюс 81, що дорівнює кореню з 225, тобто 15 см. На цьому уроці ми дізналися, що таке перпендикуляр, похила та проєкція похилої напряму. Також засвоїли їх властивості. На наступному уроці ми продовжимо працювати з прямокутним трикутником. Дякую за вашу увагу та до зустрічі наступного уроку!